Друзі, всім привіт! Сьогодні вибрався в межах міста і сьогодні буде риболовля на гірлянду. Сьогодні підемо шукати білу рибу. Не будемо гаяти часу і погнали за рибою. Так, оскільки я рибу буду шукати сам, достаю ехолот. Це у мене практик шість, по-моєму, Pro. І буду рибу шукати сам. Погнали. Є. О, перша густірочка. Ехолот показав такий плотнячок посеред води. І є перша рибинка. Є ще рибина. Непогано, скажу, ще рибинка. О, ще густірочка така. Ось така гарна. Риба стоїть на пів води. п'ять метрів. А вона на пів водички стоїть. Є. На опускання. Є ще рибинка. Вообще густірочка така. Така рибка на засолочку буде. Є. Не влазить. Густірочка, дивіться, яка. Штрикнув пішню і теж на нижню мормишку. Є зупиночка. Ще рибка якась невеличка. Ой, геть мала. Густіринка така, але ну дуже мало. Таку ми випустимо. Є ще рибина. Зайшла. Є.
Густірочка ще отака.
Доброго дня.
Добре.
Руками менше носить.
Та що ж робить, тут все равно.
Зараз як побачить.
Та тут же все равно побачиш. Є ще рибинка непогана така. Ось така таранюха. Є ще густіринка. Є. В окунь клюнув. Бачили? В окунь. Є ще рибина. Отака таранина.
Anywhere you say, anywhere you say, anywhere.
Опа.
Є ще рибина гарна. Ось така. Є рибинка. Дрібнувата, але є.
О, щось добреньке клюнуло. Ось така тарань. Є. На самий нижній клюнуло. Ой-ой-ой. Дивіться, яка гарнюня. Це рибина. Із-под дна. Гарна така таранина. Скінчилась моя е, рибалка сьогодні на гірлянду. Це перший вихід. А, ну такий, скажу так, що дуже інтенсивна риболовля. Е, риба дуже шустра, переміщається по водоймі дуже швидко. <coughs> То треба е, за рибою побігати. Е, які мінуси? Ну, сьогодні можна взагалі вибрати е, два путі, <laughs> два путя, е, як тобі знайти рибу. Ти лі йдеш в банду гірлянчиків всіх і бігаєш з ними. Або є другий варік, ти береш ехолот, так як зробив сьогодні я, і йдеш просто сам, шукаєш ехолотом рибу і пробуєш кожну лунку, і пробуєш щось піймати. Сьогодні я е, вибрав варіант самостійно шукати рибу. У мене вийшло, але тут е, все одно до тебе прийде та ж сама банда е, <laughs> і тебе обрубають. Як тут не без цього. Тут або ти рубаєш когось, або тебе хтось обрубує. Е, в цій риболовлі це така особистість її, е, ніхто від нічого не застрахований. Якщо ти знайшов рибу, тебе обрубують, хтось знайшов рибу, ти обрубуєш. Ну, тим паче, получилось. Встиг я трошки піймати свої риби. Е, круто, вже ж з того року ж не рибачив ще на гірлянду, то в этом році прикольно. Е, вудка в мене саморобна, е, це все сам я робив, окрім ківка і катушки. Катушку купив, ківок купив в магазині, його трошки переробив. Гірлянда у мене з семи крючків, це законодавством дозволено, зараз трошки розширили на сім крючків. Одна велика мормишка і шість малих в ряд. Десь на розстоянні там тридцять-сорок сантиметрів. Плюс бісер на крючках. І внизу велика така уралка. От сьогодні е, я помітив, що дуже багато риби клювало іменно в цю уралку. На ній нічого нема, окрім такого рижого, рижої бусинки. І от чомусь тарань била її, і клювала дуже добре в неї. Е, нічого не казав по ходу риболовлі, нічого не розказував. Е, ну, тому що, самі розумієте, больша купа людей і щось сказати вкупі, ну, це воно не то. <laughs> Не можу я ще так. Не звик я до такої кучі людей, щось там в неї ще розповідати. Е, скажу тільки одне, що риба стоїть більш в пів води. Е, тобто на днові риби нема, а пів води і ближче к льоду риба є. Тобто от у мене гірлянда десь приблизно два з половиною-три метри. Я відпускав два метри ще від крайньої, від крайнього крючка від льоду і таким чином ловив пів води. Ось якось так. Одне. Е, по тому, як я вирішив сам шукати рибу, я трошки піднасаджував поначалу опаришів. Тому що якби самому це важко щось шукати, і тобі треба сразу результативні, результативність підвіс, підвищити е, своїх оцих всіх пошуків. І якби підсаджував опаришів, і воно нормально получалось. А потім риба збила опариші, у мене там насаджений силікон, малі кусочки, і я далі вже рибачив на силікон. Чисто нічого не підсаджуючи, чисто силікон, силікон, силікон на крючках, і все дуже добре ловиться. Друзі, отака получилась риболовля. Кому сподобалось відео, ставте пальці вверх, не забудьте підписатися на канал. В описі буде посилання на Facebook і instagram, туди теж залітайте, підписуйтесь. І все, до нових зустрічей, до нових відосів. Всім пока-пока.